Вітаю! Це десять запитань, які змінять ваше життя назавжди. Ви просто їх собі повинні задати в письмовій формі чи просто зараз послухати і дати собі відповідь. Перше. Які зміни я хочу внести у своє життя? Друге. Які переконання та патерни поведінки заважають мені досягнути моїх цілей? Третє. Які кроки я можу зробити, щоб позбутися цих перешкод? Четверте. Як підтримувати своє здоров'я та добробут? П'яте. Які люди та ситуації підтримують моє здоров'я та щастя? Шосте. Як знайти більше спокою та гармонії у житті? Сьоме. Як розвивати свою креативність та проявляти її у своєму житті? Восьме. Які дії можна зробити, щоб стати кращою версією себе? Дев'яте. Які позитивні звички можна розвивати для досягнення цілей? Десяте. Які можливості є у моєму житті, які я можу використати, щоб досягти більшого успіху та задоволення?
Кожне запитання можна ставити під час медитації. Це буде ваш чіткий намір, запит до своєї підсвідомості. Зараз проходять онлайн-медитації в прямому ефірі. Подробиці під цим відео проводжу по понеділкам, середам і п'ятницям. Ми пропрацьовуємо всі сфери життя, всі самі головні – здоров'я, стосунки, фінанси, призначення в житті, як себе знайти. І по кожній з цих сфер ви бачили, і тут є запитання. Ці запитання – це як робота зі своїм внутрішнім світом. Дуже часто ми так заплутаємося і не знаємо, куди нам приткнутися, де шукати відповіді. А всі відповіді, вони є всередині вас. На кожній медитації я кажу, що саме головне – це встановити зв'язок з вами самими, з вашим внутрішнім я, з вашою душею. І тоді кожна медитація трансформується в дивовижну подорож, подорож в глибини підсвідомості, яких неможливо досягти в звичайному стані, коли ми перебуваємо на бета-хвилях, коли наш мозок функціонує на цих хвилях. Коли ці хвилі вони більш сповільнені, тета-хвилі, тоді ви потрапляєте в стан розслаблення, уповільнення, заспокоєння. І в цьому стані ви можете створити ту версію себе, яку саме ви вважаєте кращою. Також в цьому стані ви можете прийняти себе, почути, зрозуміти і скерувати своє життя в тому напрямку, який ви оберете самі. Тому що дуже багато людей намагаються керувати нашим життям. Кожен з них, особливо це батьки, наші рідні, вони вважають, що знають, як буде краще.
І потім ви отримуєте той сценарій, який вони вам записали і запустили в вашому житті, як начебто він один єдиний і більше немає інших сценаріїв. Коли ви берете все в свої руки, це страшно, але саме це надасть вам життя, якого ви варті, як, на яке ви заслуговуєте. І тоді, начебто, кожен пазл складається. Ви повністю використовуєте весь свій досвід, отриманий за ваше життя, неважливо, скільки вам років. І цей безцінний досвід, він допомагає вам зібратися в одне ціле, відчути, що ви здатні абсолютно на будь-які речі, які вас приведуть до ваших мрій. Ви починаєте жити наповненим життям. І іноді вам так страшно, але коли ви чуєте себе, починаєте відчувати силу, якою володієте, тоді вам і море по коліно. Тому поставте ці запитання до себе. Ви навіть можете створити таких десять списків, в яких занотуєте все, про що ви думаєте, і це вам допоможе почати розбиратися в собі. Люблю вас, підписуйтесь на канал, я вірю в вас. Приходьте на онлайн-медитації.